І це окей. Отак от спокійно, нормально жити. Іра, отстань від себе. Добрий ранок. 8 година ранку. Ідемо гуляти з чебуреком. Сьогодні буде такий дуже спокійний, чоловий день. Планів особливо нема. Я не знаю чому, коротше, я не знімаю, коли я <clears throat> щось роблю, типу, коли щось відбувається. Бо і так забагато всього, а от якраз, коли нічого не треба робити, коли такий розслаблений, релаксовий день, без роботи, без якихось завдань, тоді з'являється бажання щось вам показати. <laughs> Тому сьогодні ми будемо робити нічого. Погуляємо з собакою, поїмо сніданок, почитаємо книжку. Отак от. Вчора був дощ, тому всюди мокро. Можливо, тоді ще і помиємо собаку.
І ми насправді супер молодці з собакою, що ми вийшли гуляти ну, відносно рано, бо тільки 8 ранку вже так душно, так жарко. Фу, тупо ужас. У мене враження, що сьогодні ми будемо сидіти цілий день під кондиціонером. Так і буде, я вам кажу, так і буде. Якби мене попросили охарактеризувати життя з собакою одним словом, це було би слово «багато». Багато любові, турботи, уваги, суму, клопотів і старань. Це стільки емоцій, які кардинально різні, але всі вони формують ваше спільне життя. А ще життя з собакою – це багато сумнівів. Чи правильно ти робиш, чи достатньо ти робиш, відчуття провини, якщо ви погуляли мало, або якщо собака залишається на цілий день сам вдома. Але, напевно, якщо на секунду задуматись і уявити собі, а який цей день має вигляд очима твоєї собаки, то кожен з нас зрозуміє, що щодня ми віддаємо дуже багато любові і турботи, а взамін отримуємо ще більше. Або помилка виклику. Ну, напевно, так. Добре.
Іди. Іди. У нас у Львові з'явився квітковий магазин, який називається «Цвітень», де можна замовити отакі от красиві квіточки. Вчора мене Валя, власниця цього бренду, попросила пофоткати їх, але ввечері було погане світло, тому я пофоткала тільки на мобілку. А тепер світло теж погане, но можна пофотографувати тепер і на камеру. Вау, дякую. Це гіпноз. Ти будеш слухати всі команди. Подожди, я не закончила. Всі команди, що я тобі скажу. Ти не будеш жерти гімно і будеш приходити завжди на команду назад. В принципі, претензій більше до тебе нема. Іди.
Ділитись такою штукою. Коротше, все своє життя я прагла до якогось спокою, постійного спокою і гармонії, як оцей ідущий к ріке. І просто, щоб в усьому, щоб в мене все було нормально, не якось дуже добре, просто нормально. Нормальні стосунки, нормальні стосунки там з родичами, нормальне житло, щоб був якийсь там спокій в поведінці собаки, щоб був спокій в роботі, просто щоб все було нормально. І от коли я нарешті оце нормально зробила в своєму житті, по всім фронтам, все хорошо. Робота прекрасна, я працюю 3-4 дні на тиждень, по 5-6 годин. Собака чудово, поводиться дуже добре. Стосунки супер. Стосунки з родиною найс. За декількома виключеннями, але це вже, знаєте, то вже поки що не попреш. І тепер, коли все добре, я така просто в якийсь момент така, а що далі? Бо коли живеш не от зараз, а от там, от десь там, коли ти досягнеш якоїсь цілі, коли от щось буде, вихідний, нова річ, і от просто живеш за цим чеканням, а от коли ото от буде, от буде хорошо. І оце коли ото от настає в моменті, ти не ловиш цього радості, і тому що в сенсі забрали в тебе якусь ціль. Заради чого далі жити? Нащо? І от тепер, коли одна з найголовніших цілей мого життя, знаєте, як в сім'їв, <laughs> типу спокій, життєвий спокій. Коли ця ціль досягнута, що тепер спокійно жити? Якось, що це таке? Це скучно, що це таке? Але розуміння, що 90, можливо, навіть 9% людей, вони не живуть щоденним емоційним фейерверком. Нормальні люди, звичайні, Як я, як ти, як багато хто. В них щодня не відбувається якийсь неймовірний калейдоскоп подій. Ми прокидаємося вранці, гуляємо з собакою, готуємо сніданок, працюємо, потім приїжджаємо додому. Ще, ну, в кого є діти, там, бавлять дітей, забирають їх з садочків, з шкіл, в кого є собачки, гуляє з собачками, готує вечерю, дивиться щось прикольне, може, на Ютубі і лягає спати. Здебільшого життя складається з от таких звичайних, буденних, спокійних моментів. І це нормально. Коли в мене був сеанс, один з перших взагалі з психологом, вона мені дала таке завдання написати список, що тобі приносить задоволення. Просто щоденні, звичайні, буденні справи. Ну, і це може бути що завгодно. Типу, якщо вам подобається розчісувати волосся, супер, вам подобається розчісувати волосся. Ціль цього щодня ловити якісь буденні речі, які вам приносять задоволення. Тому що буденні речі, вони з вами стаються щодня. І вам не треба їх чекати. Не треба їх якось сильно сплановувати. Тому, якщо хочете, можете написати. Хочете, можете написати в коментарях, підписка, лайк. Ну, мені правда, мені буде цікаво почитати, які буденні речі щоденні вам приносять задоволення. От в мене це я люблю прасувати, я люблю співати, я люблю готувати, я люблю, ясно, що гуляти з собакою. От це ті буденні речі, що я люблю. Але бажано не пишіть, типу, соцмережі, ну, бо це, і так, по-перше, і так понятно, по-друге, це оцей швидкий дофамін. Нам його не треба в наші буденні. Ну, хто не без гріха, звісно, але ну, це не те задоволення, яке мається на увазі. Можливо, за пару років почнеться щось, якийсь калейдоскоп. Да? Ну, зараз його немає. І це окей. Отак от спокійно, нормально жити. Іра, отстань від себе. Не знаю, яка мораль. Мораль не буде. А може буде. Живіть ваше нормальне, спокійне життя. Не задовбуйте себе. Все окей. Надо пити кохве. Давайте робити кохве. Насправді, о боже, який срач! Майже. А насправді дуже складний вибір. Ну, тебе я теж вип'ю. Але я хочу кави, бо в мене болить голова. Sorry.
Оце в мене, якщо що, це не просто молоко. Це безлактозне молоко. Я його поклала на ніч, ну, це звичайне молоко, понятно. Безлактозне молоко, я його на ніч поклала в холодильник, воно замерзло. Потім я його в перевернутому стані розморозила. Водичка тут трошки залишилась, така глиба льоду. Це все одно ще не зовсім, щоб були вершки. Десь виходить 4, може 5% жирності. Воно супер солодке і дуже насичений молочний смак. Тому, хто любить пити каву, попробуйте попити на такому молоці. Це буде дуже смачно. Я вам відповідаю. Але оскільки в мене його мало, доведеться розбавити звичайним молоком. Бариста з мене посередній, м'яко кажучи. Я не вмію нічого малювати, і дай Бог, щоб я просто взбила молоко. Нормально. Плюс-мінус. <laughs> Залазь. Сідай. Ложись. Лягай. Воно, оце балеріна капучино. Тільки побачив мене каву з молоком, вже причапив. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, що хочете, та й напишіть. От. Будемо раді вас бачити наступного відео. Bye!